Мені приємно виконати місію від імені президента вручити посвідчення матерам-героїням. Сьогодні будуть получати майже триста матерів, які мають шість і більше дітей. А всього, розпочинаючи з дві тисячі п'ятого року, на Київщині матерів-героїнь отримали дві тисячі п'ятсот жінок. Ну, перш за все, це визнання, це ті пільги, які держава визначила, це матеріальна допомога, тому що потрібно таким мамам допомагати, які мають багатодітні сім'ї, потрібно допомагати дітям. І мені приємно, що все-таки є патріотизм на Київщині. З кожним роком кількість дітей народжується все більше і більше, і увага з боку держави все більше і більше. Кожна мама чекала, поки вона получить таке посвідчення, такий статус. І слава Богу, що сьогодні ми вручаємо.